Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про Nansen, Tier один проект з підтвердженим аірдропом, який обіцяє бути дуже масштабним. А що робити, щоб його отримати, власне, сьогодні розкажу. Тому впевнений, що відеоролик буде цікавим та інформативним, тож сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочнемо ми з бази, а саме з відповіді на питання, що ж таке цей ваш Nansen. Це аналітична платформа з максимально широким функціоналом, в якій ми можемо відстежувати абсолютно усю активність тих чи інших гаманців, отримувати різного роду аналітику, сигнали і багато іншого. Насправді функціонал Nansen фактично не обмежений і не дарма вони вважаються топом в своєму напрямку. Якщо ви знайомі з продуктом від проекту Arkham, так от Nansen – це їхній прямий конкурент і досить важко визначити, чий продукт кращий. Я думаю, вони плюс-мінус на одному рівні, і зважаючи на те, які успіхи демонстрував Arkham після релізу, який дроп вони роздали, Nansen однозначно вартий уваги. І насправді проект вартий уваги не лише через схожість з Аркхамом, а насамперед через наявність Tier один фондів. Вони залучили понад вісімдесят вісім мільйонів доларів від таких топів, як ей шістнадцять зет, Coinbase, ConsenSys і багато інших. Знову ж таки, ми бачимо, що є вже топові співпраці з Polygon, Avalanche, Arbitrum і так далі. Та що і казати, проект справді топовий в усіх напрямках, їхні показники постійно зростають, мова йде і про ревеню, і про Т В Л, і так далі. Не так давно вони запустили стейкінг, який також стрімко зростає, але про це поговоримо далі. Загалом бачимо, що справді проект створений на найвищому рівні і, безумовно, цікавий нам в контексті дропу. Ще краєм ока можемо глянути на Twitter. Варто відзначити, що в проекту один з найвищих Twitter-скорів, що вказує нам на те, що на них підписані справді топові люди в криптовалюті, всі провідні акаунти підписані на Nansen, і це, в принципі, не дивина. Адже проект справді якісний, дає професійну аналітику, і для багатьох це важливо, і вони, відповідно, стежать за їхніми релізами. В цілому, в контексті маркетингу та впізнаваності, в проекту повний порядок, і при належному розвитку впевнений, що вони будуть виходити на усіх топових біржах. Власне, чому такий інтерес до даного проекту, а зараз він максимально підвищений, І виною тому point-система, яку вони нещодавно запустили. Фактично, вони підтвердили, що будуть роздавати airdrop, який буде базуватися на кількості ваших поінтів. І хочеться одразу відзначити, що здобувати їх зовсім непросто. Я впевнений, що дроп від проекту буде жирним і справді всіх здивує, але щоб його отримати, потрібно справді попотіти і без затрат тут ніяк не обійтись. Тому якщо у вас акцент на тестнети, різного роду проекти, які не потребують вкладень, то NANSEN скоріше не ваш варіант. Тут потрібно розуміти, що вкладати щось та й доведеться, але впевнений, що це окупиться на дистанції. Власне, тут ви можете оглянути усю інформацію стосовно системи поінтів, тож давайте натискаємо Activate Your Points. Друзі, невеличка ремарка: для покращення якості контенту замовив новий мікрофон на Rozetka. До речі, в них триває літній розпродаж, мінус шістдесят відсотків на абсолютно усі види товарів. Залишу лінк в описі. От ми, власне, і перейшли на свій аккаунт. Відверто кажучи, не було особливо часу ним займатися, але як тільки згадав про NANSEN та запланував дане відео, то одразу зрозумів, що це варто робити, і буду робити на цьому акцент. Спершу можна розпочати з банальних активностей, які може виконати кожен. Зокрема, як і в моєму випадку, це активувати поінти, доєднати Telegram-аккаунт, в принципі, додати якісь токени до вачлиста і створити своє портфоліо. Усі ці завдання не вимагають жодних витрат і приносять вам по двадцять поінтів. Перш за все, потрібно додати свої гаманці. Власне, ви можете оглянути абсолютно кожну вкладку, тут багато цікавого, зокрема, можна відстежувати гаманці так званих smart money і, знову ж таки, стежити за результатами. Але більш якісно це можна робити з підпискою. Власне, по витратах, про які я казав. Тут є три види: безкоштовний варіант, варіант піонер та професіонал. Професіонал за тисячу доларів ми навіть не розглядаємо, адже, знову ж таки, тут більше акцент на дотичність до їхнього ком'юніті. Начебто ви отримуєте доступ до якогось там суперчату, і там є елітні інвестори, які будуть ділитись інсайдами. Ну, погодьтесь, звучить воно якось скептично. А от підписка за дев'яносто дев'ять доларів в місяць – це вже інше. Тут, власне, ми отримуємо доступ до базових можливостей даної платформи, і, відверто кажучи, я думаю, це буде одним з мультиплікаторів для майбутнього дропу.
Так, звичайно, ви можете набивати поінти без підписки, але це буде зробити дещо складніше. Тому, якщо у вас є певний банк в криптовалюті, ви тут постійно заробляєте, ви можете собі придбати дану підписку з прицілом на майбутній дроп. Принаймні, я так зроблю, сподіваюсь, дроп доведеться чекати не сильно довго, і в подальшому мої витрати будуть покриті хорошим дропом, і на цьому вдасться заробити. Але знову ж таки, все залежить від ваших можливостей. Я ні до чого вас не закликаю, цілком можна виконувати активності без цієї підписки, використовуючи безкоштовний тариф. З цим, думаю, зрозуміло. Давайте перейдемо до свого портфоліо. Тут ви можете додати гаманці, і на них буде відображатися ваш баланс, тобто які токени на них лежать. Дуже часто в моїх знайомих можуть завалятися ті чи інші монети, вони напряму не відображаються в MetaMask, а на блокчейн вони банально не заходять. І ось такі аналітичні платформи, як Nansen, допомагають їх побачити, і знову ж таки тут працює правило копійка гривню береже, можна щось знайти, продати і, так би мовити, буде такий приємний бонус, наче знайшов сто гривень у зимовій куртці. Плюс за те, що ви додасте свої гаманці, у вас виконається одне завдання. Одразу скажу, тут їх конектити не потрібно, ви не даєте ніякий доступ, просто вказуєте адресу і воно автоматично підтягується. В принципі, все максимально зручно. Що стосується ватч-листа, знову ж таки, для того, щоб виконати одне з завдань, потрібно додати один з гаманців. Як бачимо, в мене ось цей гаманець я додавав, і його нетворс складає ось так. Ви можете обрати будь-який, тобто, бачимо, вводимо сюди. Тут є топові гаманці, ви обираєте будь-який з них і, власне, додаєте. Це, знову ж таки, на ваш вибір. Загалом функцій дуже багато, основне в нас це фарм поінтів, і ми їх можемо виконувати за допомогою виконання завдань, запрошення рефералів, власне, підписки, яка приноситиме поінти, та стейкінгу. Стейкінг – це цікавіше. Я сьогодні побачив, що тут, до речі, хороший ей пі ар на Солану. І, до речі, нещодавно вивів свою Солану з фрагметрику, на даний момент закинув її на бекпек, але бачу, що її краще закидати сюди. Плюс на Солану немає жодних комісій і хороший ей пі ар. Таким чином ми вбиваємо одразу двох зайців, стейкаємо Солану під хороший відсоток, адже віримо, що в майбутньому Солана буде коштувати дорожче.
Плюс фармимо поінти для майбутнього дропу від проекту. Як на мене, ситуація він-він, перекину свою солану з бекпеку сюди, адже вірю в хороший дроп. Знову ж таки, не варто зациклюватись лише на Солані, це можуть бути і інші активи, зокрема Суї, Космос, Целестія і так далі. Що стосується стейкінгу, якщо у вас є можливість, то, звичайно, усім рекомендую закинути на плюс тисячу доларів, адже за це дадуть дев'ятсот поінтів. Так, це разова акція, але таким чином ви отримаєте насправді багато поінтів і знову ж таки зможете пробитись в лідерборді. Я думаю, без цього просто ніяк, тому якщо ви бачите, що у вас немає достатньо коштів в крипті, то, напевно, проект Nansen це не для вас. Адже бачимо, що в них так побудовані завдання, що без вкладень нікуди. Хоча, чи можна назвати стейкінг вкладеннями, це вже, звичайно, питання, адже тут фактично ви робите все виключно собі на користь. Також з великою долею ймовірності будуть додаватися нові завдання, цілком можливо, що вони будуть простими і не вимагатимуть якихось фінансових вкладень, а може й вимагатимуть. Тут, знову ж таки, ніяк не можна спрогнозувати. Я, знову ж таки, хочу все показувати максимально відкрито, і якщо проект справді вимагає щось, то я про це і кажу. Якщо ви новачок і для вас деякі терміни, які я використовую, є в новинку, тоді ви можете перейти у вкладку Академія і з усім ознайомитись. Як на мене, сайт максимально допрацьований, тут величезний функціонал, можна взаємодіяти з різними проектами та отримувати корисну аналітику. Власне, через це я вірю в їхнє світле майбутнє. Загалом кожному рекомендую розібратися, навіть якщо ви не плануєте фармити поінти, Nansen дуже корисний для щоденного використання і дозволить відстежувати активність насамперед ваших гаманців. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов інформативним, щиро поділився своєю думкою. Сподіваюсь, Nansen та інші проекти вже зовсім скоро потішать нас хорошим дропом. Вкотре дякую кожному, хто залишається частинкою ком'юніті Дохід точка ю а, і прощаюсь лише до наступних зустрічей.